Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 19 квітня, на східному узбережжі половина десятої ранку. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А розпочну, як завжди, з української теми на американському просторі. І сьогодні мені, на мою думку, здається, більше про Україну говориться, ніж зазвичай. Розказується про атаку на Дніпро, розказується так само в американських топових новинах про збитий російський бомбардувальник. Хоча також розказується, що росіяни кажуть, що він сам нібито впав. Тобто говориться так з обережної сторони. Розказується так само стаття про українську 13-літню дівчинку Яна Степаненко, якій от щойно буквально виповнилося 16 квітня 13 років. Ось, а історія її така, що вона попала під обстріл в Краматорську в 22-му році, тобто їй тоді взагалі було 11 років, вона втратила обидві кінцівки. І от історія про те, як вона проходила лікування, до речі, в Сполучених Штатах Америки, в Каліфорнії, реабілітацію проходила у Львові. І історія, як попала в топи, вона от приймала участь у бостонському марафоні, вона бігла дистанцію на 5 кілометрів на оцих таких протезах бігальних, таких спеціальних бігових. І знову ж таки показати, розказати знову ж таки про Україну американцям. І так само за рахунок цього збирає вона кошти для одного українського солдата. Стаття не розказує, що це за український солдат, але от вона збирає ці кошти. І так само розказується про її життя, про от долю цієї дівчинки, яка, по суті, війна зробила свої корективи. А так само от відношення до України згадується про те, що в Німеччині арештували двох шпигунів, які взагалі вважаються російськими німцями, є там така окрема категорія. І їх арештували за шпигунство на користь Росії. Ця тема, до речі, вже давно була і в українському просторі, я бачив, але чому вона зараз в топах? Тому що суд якраз відбувся, їх окремо двох судили, одного в середу, другого вчора. Знову ж таки, там звинувачення і шпигунство за українцями на американській базі, за польоти дронами. І це не все тільки вони були, звичайно, тому що за польоти дронами, говориться, у 22-му році було зафіксовано 172 таких польота над базами.
Над тренувальними цими базами. В 23-му 446 польотів було зафіксовано. Ці ж двоє, одного із них, ватажок, можливо, чи що, його знайшли, що він готував десь закладення вибухівки в деяких місцях. Інший там йому, так розумію, допомагав в цьому плані, але примітно, що в цій статті сказано, що один із цих двох, він є частиною терористичної організації ДНР, яка окупувала частину Донецької області. От так, і саме от таке формулювання. От, і також розказується в цій статті, що незадовго перед тим було розкрито цілу мережу шпигунів в Польщі, яка готувала так само там підривну діяльність, про саме по перевезенню допомоги в Україну. Ось, і більшість із членів, до речі, цієї шпигунської операції, чи там цих шпигунів, мережі цих шпигунів, це якраз були біженці із сходу України, які, ну, прикрилися під час війни, виїхали, але вони були от частину, виходить, російського міра. А новина про пакет допомоги Україні. Вчора праві самі крайні республіканці спробували, чи остаточно, чи черговий раз спробували прибити оцей пакет допомоги Україні, тому що перед тим, як от в суботу, я нагадаю, цей пакет має бути винесений на голосування вже в Палаті представників, вчора пізно ввечері, от, по суті, останній розгляд цієї справи був в комітеті. В цьому комітеті більшість мають республіканці, а демократи мають всього-навсього 4 голоси. Республіканців там 9 республіканців і 4 демократа. Ось. І дивіться, що вийшло, що троє. Зазвичай, як ви розумієте, коли такі всі питання приймаються, демократи автоматично голосують проти. Тобто будь-який законопроект, який проходить за ініціативи республіканців, демократи одразу просто проти. Тобто це така стандартна класична процедура. І тут троє трампістів, виходить, проголосували також проти цього законопроекту. І виходить, що тепер противників стали більше. Але от демократи змінили свою думку, вони стали на сторону республіканців, об'єдналися в цьому плані, що закон чи цей пакет допомоги для України залишився живий. Тобто в кінці кінців вийшло 9 голосів республіканців разом з демократами. Один, я так розумію, чи не голосував, чи був відсутній, проти трьох. Тобто законопроект продовжує ще жити. Чи він прийметься ще на уже офіційному голосуванні, це ще таке питання. От, але як мінімум зараз поки що діло просувається такими черепашими кроками, але просувається. Справа Трампа в Нью-Йорку. Вчора було оголошено, що 12 суддів присяжних уже обрано офіційно. Тепер сьогоднішній план на сьогодні набрати запасних на випадок, якщо щось з ними станеться. Ось, але це, дивіться, знову ж таки розказується, до речі, трошечки такими загальними фразами, хто ці люди, хто ці 12 оцих присяжних, трошечки, в основному, знаєте, на що звертають увагу? Знову ж таки, суддя заборонив журналістам публікувати їхні імена, хто вони. А говориться так загальними фразами, і я ж на що звернув увагу, за кожною з 12 розказується, які новинні ресурси вони дивляться. Цікаво, що один із 12 була жінка, яка сказала, що їй не подобається персона Трампа. І зал там трошечки розсміявся, вірніше, після її комента каже, а що тут такого? Каже, я працюю на роботі, мені є багато людей, які мені не подобаються на роботі, але я, каже, нічого з ним не роблю. Тобто це їхні є свої погляди, я свої, я можу бути чесною, тобто я не буду саботувати їхні там якісь місце на роботі через те, що вони не подобаються. Тобто цим вона розсмішила людей. Трамп зробив спробу викинути, але дивіться, що трапилося. От я нагадував про те, що є ліміт, скільки захист і скільки звинувачення може просто так викинути людей. Тобто на самому початку, дивіться, як набиралися ці суд присяжних, прийшли і сказали, підніміть руки, хто відчуває, що він не може бути непредвзятим, да, в цьому питанні, неупередженим. І я знову ж таки говорив, тобто перша партія там відсіялась, трошки набралося. Це вже друга партія. І от, до речі, от говориться про те, що перших там не по 100 чоловік, а по 96 приходили. І коли перші 96 людей заходили, вони не знали. Розумієте, коли людей визивають на суд присяжних, їм не розказується, кого вони будуть судити. Просто говориться, що буде справа про вбивство, справа про шахрайство, наприклад, отакі загальні ці. І коли вас приходять і кажуть, оце от злочинець сидить, і вони так, ого, Трамп. І виходить, багатьох шокувало цей момент. Друга хвиля, як заходила через якісь канали, через новини, вони вже, співставили два 2 на 2, ага, судять Трампа, мене туди визивають. Ну, тобто, вже більш-менш, якщо в голові яка-небудь логіка працює, більшість людей зрозуміли. І тому було підготовлено. Але цікаво, от я вчора розказував про те, що одна з перших семи, яких вибрали, вона ніч там переспала, робочі почали задавати питання, вона перелякалася за свою там долю, свою сім'ю і так далі. Попросила, щоб її звільнили. Але на цьому не закінчилося. А суддя, вірніше не суддя, а разом і захист, і звинувачення самі поперли одного іще додаткового. Там 70-річний дідусь такий, що на нього накопали, що він 33 роки тому назад був якимось політичним активістом, і він зривав оці рекламні плакати передвиборчі там. І це була така, ну, не кримінальна справа, а як вона навіть називається, тобто за хуліганку його притягли до відповідальності за хуліганку. І накопали йому за це, і оцей дідусь обурювався, а як це так? Я вже був не в одному цивільному суді, в суді присяжних, і це проходило, а тут не це є. <laughs> І він, до речі, пред'явив пред'яву судді, каже, вони на мене накинулися, а суддя мене не заступився. Тобто цей дідусь одразу пішов в пресу і дав інтерв'ю там, що от мене незаконно <laughs> викинули з суду присяжних. Каже, якщо суддя не буде, якщо вони будуть так відноситися до всіх суддів цих присяжних, то я, каже, їм співчуваю. Завтра, 20 числа, в Америці буде згадуватися, хоча вже почав сьогодні навіть згадуватися доволі таки неприємний ювілей, а саме 20 квітня 1999 року відбулася стрілянина в одній із колорадських high school, вищих шкіл. Колумбайн називається ця школа. І момент взагалі історичний в тому плані, що це, до речі, була не сама найбільша стрілянина, тобто не саме найбільше людей загинуло тоді, але чому вона стала така резонансна і на неї, по суті, рівняється потім подальші стрілянини. По-перше, загинуло тоді 12 учнів і один вчитель, два учні, одному 17-18 років, зайшли в школу, почали стріляти, потім самі застрелились. Але історія, чому вона настільки стала, до речі, це була не перша і не найбільша стрілянина в американських школах, але вона найбільше попала в ефір. Тобто 99-й рік – це якраз уже момент, коли інтернет почав працювати для загальних мас.
Телевізійні новини, там передачі висвітлювали це питання просто на протязі, там цілодобово, на протязі декількох годин. І от після цього, до речі, було зроблено такі дослідження, деякі там наукові інститути розглядали це питання, і говориться, що саме коли інформація отак нагнітається, це впливає на людей ще більше. Знову ж таки, розказується тепер про людей, які вижили. От, але чому оце така велика подія сталася? Тому що десятки стрілянин якраз в подальшій американській історії якраз відбувалися по, от, як під копірку, брали приклад із того, що почалося тоді в Денвері. Знову ж таки, після цієї стрілянини в Америці почали, ця техніка безпеки в школах набагато видозмінилася з тих пір, саме починаючи з того моменту. Ну і найбільше, що це знову ж таки стало шоком для всієї Америки до тих пір, навіть якщо десь щось було, оскільки воно так не висвітлювалося, то в людей на підсвідомості було таке, що школа – це щось безпечне, там діти, там все нормально. І от з тих пір просто свідомість американська відносно того, що може відбуватися в школах, вона буквально просто перевернулася. Тобто доволі таки трагічна ювілейна дата, знову ж таки, для американців доволі болюча. І знову ж таки зараз ж під цей 25-річний ювілей в американських новинах знов нагнітається знову ж таки ця тема. Ну і дивіться ще трошечки про навчальні заклади. В Колумбійському університеті трошечки події тягнулися декілька днів. Там на килимок Палата представників викликала декана, там керівництво цього університету за те, що там відбуваються протести з антисемітськими лозунгами. Тобто в основному там виступається знову ж таки за те, щоб припинити геноцид палестинців. Ну і відповідь там же ж є кричалки проти євреїв і всякі такі штуки. Тобто на килимок викликали декана цього університету, президента, там то всю верхушку. Я трохи цю історію пропустив, тому що от вона час від часу десь спалахує в декількох цих. Ну, знову ж таки, Колумбійський університет – це не звичайний якийсь там шарашкина контора, це називається Ivy League, це вищий університет Сполучених Штатів Америки. Дійшло до того, що декан пішов на переговори з цими протестувальниками, попросив їх припинити цей протест. Вони не послухалися, і декан дозволив зайти поліцейським нью-йоркським і, коротше, пов'язати. Арештовано було 108 людей. Більше того, була заарештована в кількості 108 людей одна доця, якраз же ж цього республіканської представника, який був в комітеті, який пісочив за антисемітські викрики там і так далі. Ну і знову ж таки, трошечки скандальний момент, що ця республіканка штату Міннесота, вона всього-навсього одна із трьох мусульманок в Палаті представників. І виходить, що мусульмани захищали нібито так, ну, побічно інтереси євреїв в цій ситуації. А ця доця її виступала знову ж таки за права палестинців. І чим закінчилось, що доцю цієї республіканської представниці турнули з університету, одну із трьох, до речі, не тільки її, а ще двох, як організаторів цього всього кіпішу. Тобто доволі така голосна справа, тому що, по-перше, вигнали мусульманку з університету, по-друге, як ви розумієте, ну, мама цієї дочки мусульманки не остання людина у американській владі. Знову ж таки, чим це все закінчиться, незрозуміло. Але цікавий момент, дивіться, що за що їх пов'язали, що за порушення правопорядку. Тобто офіційно свобода слова не порушена, а за те, що вони 30 годин топталися по траві, тобто, по суті, вони порушили правопорядок, порушили процес навчання в університеті. І от офіційна пред'ява цим студентам: ви можете викрикувати, по суті, що хочете, а за те, що ви потоптали нашу траву, викінштейн із коледжа. Такі, коротше, от демократичні штучки. Ну і ще одна вам новина про протести. Новина із Сан Франциско. І доволі така, ну, неприємна новина, я б сказав би, чисто по-людськи. Знову ж таки, дивіться, Сан Франциско, Каліфорнія, все оце зелений рух, тобто озеленення, менше машин там і так далі, і тому подібне. І на одній з вулиць там була запровадження така тимчасова на випробувальний термін на 12 годин зробили велосипедну доріжку. Ну, як ви розумієте, її просто в повітрі не придумаєш, десь кусок треба землі щось під це виділити. Яка там ця дорожка шириною не вказано, але вказано про те, що щоб зробити цю доріжку, урізали 70 парковочних місць біля всяких ресторанчиків, магазинів і так далі. І, як ви розумієте, коли в парковочні місця урізали, а, до речі, на місця, які залишили, поставили ліміт на парковку 5 хвилин. І це вулиця якраз де ресторанчики. <laughs> Як ви розумієте, за 5 хвилин в ресторанчику ніхто не їсть. Тобто це займає, ну, Мінімум півгодини, а по-нормальному це година. Поки ви прийшли, поки замовили, поговорили, поїли, це от година легенько. Які 5 хвилин? За цей час уже 10 бізнесів уже закрилося. Очікується, що поки цей термін закінчиться, випробувальний, чи залишати цю доріжку, чи вертати все назад, і ще 5 бізнесів закриється. Так от, один мужичок, власник одного з цих ресторанів, не захотів просто опускати руки, і він об'явив голодовку. 30 днів об'явив голодовку, сидить. І вже 11 днів пройшло, і він розказує, я не збираюся здаватись, тому що це реально безпреділ. Ну і він каже, що це важко. По-перше, він знову ж таки розказує, як він страждає, що він не їсть, тому що людина, яка не практикує такі штуки, це реально важко. Я колись таку штуку пробував, це точно не моє. Це з цим треба крепка сила волі. І він каже, я вже втратив за цих 11 днів 15 паундів. Це якщо перевести на кілограми, десь приблизно 7 кілограм за 11 днів. От такий вид протесту вам із Каліфорнії. А вчора Аргентина подала офіційну запрос чи заявку стати членом НАТО. І тут таке питання, знову ж таки, в Аргентини свої інтереси, тому що вона із цього хоче який мати зиск, щоб НАТО має першочергову там допомогу у новітніх там розробках зброї, там інфраструктури і всяких таких штуках. От, ну, але тут багато питань. По-перше, знову ж таки, НАТО, якщо ви розумієте, НАТО — це North Atlantic, це Північно-Атлантичний Союз, Північно-Атлантичний. А от і це питання бути частиною НАТО якось свій час піднімалось про Японію, про Австралію. Ну і там відпало, тому що і Японія, і Австралія, хоч вони близько біля Америки, але це не Атлантика, це Тихий океан. В даному випадку так само Аргентина це хоч і Атлантичний, але це вже Південний Атлантичний area. Ось, і тому, чи з цього питання, чи взагалі підуть на якісь небудь уступки для Аргентини, не зрозуміло, це одне питання. А друге питання, що країна НАТО до сих пір знаходиться у ворожих стосунках з Аргентиною. Це Великобританія, починаючи там з 82-го року, а вони там ніяк не можуть помиритися, поділити, хто є власником там певних островів, які неподалік там в Атлантичному океані, недалеко від Аргентини. А як ви знаєте, щоб стати частиною НАТО, треба, щоб були всі члени. От історія, наприклад, як нещодавно приймалися Фінляндія і Швеція, там от Угорщина стала в позу, там Туреччина мала свої пред'яви. От, і тому треба, щоб всі 32 країни повністю проголосували за це питання. Ну, знову ж таки, чим це все закінчиться, можливо, чисто таким пшиком популістичним, але от новина офіційна.
Ну і дивіться, остання новина на сьогоднішній день — це про американський фаст фуд або джанк фуд. Це така от, хто купляє бургери там і всякі така штука. А сьогодні чи вчора, вірніше, Wendy's об'явив, що він запускає акцію. От хто в Америці, я не знаю, Wendy's, мабуть, в Україні немає ще. Але хто проживає в Америці, якщо ви завантажите оцей застосунок чи додаток на телефон, оцей Wendy's, запускають акцію до кінця року. В кожну п'ятницю, що б ви там не купили, бургер чи щось, морозивко маленьке, чи я не знаю, будь-що. От що б ви там не купили, вам на подарунок, на додачу безкоштовно йдеться пакуночок безкоштовних French fries. Це картопля фрі, як говориться українською. І, до речі, будь-якого розміру. Тобто, якщо ви не крепко падкий на безплатну їжу, можна взяти small. Маленький, можна маленький, середній або великий. Тобто, дають будь-який розмір задарма, якщо ви там купуєте. Так що кожну п'ятницю, якщо ви в Америці, до кінця 2024 року Wendy's роздає безплатний хавчик. Налітай, народ! На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Наступний випуск новин я вже планую, чи огляд новин планую на понеділок. А якщо вам цікаво, чим я живу, чим дихаю, там моє персональне життя, завтра буде відео з моїми пригодами, поломками. Я трошечки про це на лайвстрімі розказував. Завтрашнє відео буде про це. Заходьте, дивіться. От. А я вам вдячний за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. Вам всього найкращого, бажаю гарних вихідних. Все буде Україна.